Температура, ломота, нежить, можливий біль у горлі та кашель. Симптоми грипу цього року, як і в попередні, залишаються незмінними. Втім, такими ж є й ознаки ковіду, кажуть медики. Встановити діагноз ГРВІ чи коронавірус може сімейний лікар за допомогою тесту. Впродовж останнього тижня рівень захворюваності на сезонні віруси збільшився на півтори тисячі випадків.
За попередній тиждень маємо вісім і три відсотки не дотягнемо до порогу. Тобто маємо тисяча сто тридцять шість хворих. Ситуація по Хмельницькому нормальна, кричущих моментів ніяких немає. Так, люди хворіють, вони звертаються, ну це сезонно, але ситуація відслідковується.
Через зростання кількості хворих міська влада запровадила карантин в школах Нетішина. Як повідомили в Департаменті освіти та науки Хмельницької міської ради, підстав для таких превентивних заходів в громаді наразі немає. У дошкільних закладах карантин не запроваджуватимуть.
Ми даємо рекомендації на комісію ТЕБ та ен ес, технологічної безпеки, і на комісії вирішуємо це питання. Якщо діти дійсно хворі, більше двадцять відсотків тоді приймається міра, школа припиняє навчання.
Аби вберегтися від вірусу, фахівці пропонують зробити щеплення від грипу. Вакцини є платними і їх можна придбати в аптечній мережі. Поради традиційні.
Поменше бувати, де велике скупчення людей. Якщо ви відчуваєте, що ви хворий, залишайтесь вдома. Якщо немає можливості залишитись вдома, то тоді одягайте маску. Вірус розповсюджується не тільки через повітря, а через контакти. Тому руки я рекомендую, руки, особливо коли з вулиці прийшли, руки обробляти постійно. Дезінфікуючим розчином, навіть помити просто їх.
Востаннє епідемію грипу в області фіксували в дві тисячі дев'ятнадцятому до появи ковіду. У січні цьогоріч в семи областях України уже зафіксовано дев'ять випадків нового мутованого штаму коронавірусу «Омікрон» Дженні, який швидко розповсюджується. В Хмельницькому лабораторного підтвердження його появи поки немає. У місті наразі очікують поставки специфічної вакцини від «Омікрону». Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.